Сексуальна, із червоними вустами і неодмінно у сукні. Такою побачила справжню українку дизайнер Ольга Навроцька. До новорічних свят модельєр уже задає тенденції. В чому ж ліпше зустрічати гостей і відвідувати вечірки. Каже, щоб створити свій образ української дівчини, навіть історію довелося переглянути.
Это такой диджейский мой микс на тему моих ощущений от Украины. Сегодня вы видите мою личную украинскую сказку, которую я сняла.
Вишивка – невід'ємна прикраса. Подекуди її заміняють аплікації і принти. Замість вишиванок – сексуальні сукні. Не гребує сучасна україночка від Навроцької і штанцями. Вони мають бути в облипку. Краї у блискучих паєтках. Важливу роль відігравали і прикраси у наших дівчат. Це у тренді і донині.
В этом колье использованы такие медальоны с фотографиями женщин, украинских женщин. Как женщина могла себя как бы проявить, да? Все сюда, ну, потому что все видно здесь.
Що більше, тим краще. Тому модні нині масивні намиста різних кольорів як ніколи личать сучасним україночкам.